Оце називається допустила Андрія готувати їсти.
Це називається допустила не Андрія, допустила гуцула готувати їсти. Ми гуцули готуємо, то готуємо багато.
Та 3 кілограма гречки нас двоє.
1 кілограм, у мене є відео на пачки, Генрі, 1 кілограм це, миска салату і кілограм окорочка.
Так що ціла?
Це не є багато, це нормально. Це нормально. Подивіться на мене, що?
Ну, якраз так, як свиням, знаєш.
Ні, як свині. Це маю на 2 дні.
Це на 2 тижні.
До вечора і до роботи взяти, що?
Я хочу виїхати. Ми ж їсти тиждень гречку.
Спасела би жінка Божа, такого чоловіка має заботу, говорять на пару днів наперед. Ні, ще не добре.
Ага, ну вот.
Але з'їли все, як май. Так що варіть покіль.